У вас повинен бути час для себе. Я знаю, що це важко, але все ж людині у житті багато треба, та усього, на жаль, не здоженеш. Роботу всю ніяк не переробиш. І як би не старався, суєта, Дороги всі на світі не обходиш, Як не примножиш в четверо літа. У вас повинен бути час на спокій, щоби побути. Десь на самоті, долаючи щодня сто тисяч кроків, так легко потонути в яркоті, Ви мусите колись відпочивати, Навіть земля і та щороку спить, Тож перестаньте бігти, поспішати і присвятіть собі хоча би мить, І хай життя за вікнами вирує. Яка різниця сонце чи дощі, забудьте про все, що вас хвилює, і подаруйте. Затишок душі.